Уривок з книги «Часодії», автор Наталія Щерба. А ви хто? – поцікавилась Василина. Незнайомка кинула на дівчинку здивований погляд. Ти, либонь, виховувалася далеко від столиці, якщо не знаєш, хто я. Вона посміхнулася кутиком вуст. Дозволь відрекомендуватися, крихітко. Я Олена Мартинова. Під моїм крилом перебуває найкраща часова школа. Школа світлочасу. Там вивчають усі часодійні мистецтва, включаючи майстерність крилатого бою. У мене викладають найкращі у світі вчителі і... Тут жінка трохи стишила голос. Для найобдарованіших учнів і учениць я розкриваю навіть ті секрети, які ефларські часівники вважають забороненими. Темне і стародавнє часодійство, ще з тих часів, коли Ефлара й Остала були єдиною землею до їх поділу. Василина слухала, роззявивши рота. Ого, майнула в неї думка, ця жінка божевільна. Що ж мені тепер робити?
Моя улюблена казка «Снігова королева», автор Ганс Крістіан Андерсен. Обов'язково прочитайте цю казку, вона дуже цікава та в ній багато пригод. У великому місті, де так багато людей та будинків, що не всім щастить відгородити собі куточок для невеличкого садка, і багатьом доводиться розводити лише кімнатні квіти в горщиках. Мешкало двоє бідних дітей. Діти не були рідні, проте любили одне одного, як брат і сестра. Їхні батьки жили в мансардах двох сусідніх будинків, там, де дахи будинків майже доторкалися ринвами один до одного. Виглядали два маленькі віконечка. Ступивши з того чи з того віконечка на ринву, можна було опинитися біля сусідського вікна. У батьків були великі дерев'яні ящики, де росли зелень та кущики троянд. Троянди чудово розростались, і якогось дня батьки вирішили поставити ці ящики впоперек ринви. Здавалося, ніби між вікнами на дахах виросли дві грядки квітів. Горох спускався з ящиків додолу, а троянди заглядали у вікна й перепліталися між собою. Це нагадувало тріумфальну арку з квітів та листя.
Генріх Гейне, "Задзвени із глибини". Задзвени із глибини тихої печалі, мила пісенько весни, линь все далі й далі, линь, дзвени, знайди той дім, в квітах сад зелений, і троянду перед ним привітай від мене.
Всеволод Нестайко, "Пригоди Грицька Половинки". Котька не головний герой цієї книжки. Такі, як він, не бувають головними героями. Такі, як він, це маси, таких тисячі і мільйони. І не відмінник, і не двієчник, не бешкетник, але й не тихоня. Як усі бігають на перерві по коридору, та й він бігає. Як усі галасують, та й він галасує. Як усі мовчать, та й він мовчить. У гурті ви його не помітите. Середній на зріст, волосся русяве, очі сірі, от тільки ім'я Котька. Взагалі-то він Костя, Костянтин, Костянтин Сергійович Швачко. Але мама, ніжно люблячи, мама, ще сповиваючи його червоного і писклявого, назвала його лагідно й пестливо. Котя, котику, котику мій рідненький. І на все хлоп'яче життя лишився він за тим котячим ім'ям, аж поки не виросте і не стане Костянтином Сергійовичем. Та коли ж це воно буде? Ех, мама, мама.